Розійшлись хмарки, гляне сонечко, з'їться в грудях моє серденько, ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості, наче питали пташечки мої, по Прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі, з милим ми в воля рідні, будуть світить нам дірки срібні, ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, Принесла мені щастя, й T.